Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні покажу рецепт, як приготувати дуже смачну картоплю з фаршем в духовці. Це повноцінна основна страва, яка нагодує всю сім'ю. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Картоплю невеликого розміру дуже добре промийте і викладіть у форму для запікання. Накрийте форму фольгою і відправте в духовку розігріту до 180 градусів на 40-60 хвилин. Час запікання залежить від сорту картоплі і її розміру. Поки запікається картопля, займемося начинкою. Невелику цибулину я нарізала дрібним кубиком і тепер обсмажую її в олії до прозорого кольору. Тоді додаю в сковорідку фарш. У мене він був заморожений і я його нарізала дрібно, як змогла. Тепер він поступово розморожується і виділяється вода. Обсмажую фарш, поки волога не випарується. І в процесі обсмаження розминаю фарш, щоб він став максимально дрібним і грудочки були маленькими. Коли вологи вже зовсім мало і фарш почав підсмажуватися, додаємо в сковорідку сіль і спеції за смаком. Я додала сушеного чеснику і меленого перцю. Перемішуємо і знімаємо з вогню. Коли картопля вже стала м'якою, знімаємо фольгу і на кожній картоплині робимо надріз, а тоді розминаємо ложкою. Перед запіканням картоплю я не солила, тому присолюю зараз. А далі починаю викладати начинку. Спочатку трохи менше половини всього натертого сиру, зверху трохи змащую майонезом. Якщо ви майонез не любите, можна не додавати, але з ним соковитіше. Тоді викладаю обсмажений фарш і зверху знову все присипаю сиром. І відправляю форму в духовку хвилин на 7-10. Тут уже часу потрібно зовсім мало, лише щоб розплавився сир. Ось така дуже смачна картопля з фаршем і сиром в духовці у нас вийшла. Дійсно, вона неймовірно смачна. Я дуже і дуже раджу приготувати її і вам. Смачного!